Усім привіт і здоровенькі були. У нас нарешті сонечко. Ясно. Не можу сказати, що тепло, але десь 12. Вітряно трохи. І ми збираємося йти в овочевий магазин, ну, коротше, за продуктами. Треба риби, м'яса, як завжди. Нічого не поробиш. Харчування тут основна у нас викидка грошей. Ну, але треба йти і нічого не зробиш. Кому інтересно, залишайтеся з нами. Ось такі квіточки у нас тут ще залишилися, морозець їм щось не дуже дошкуляє, бо тримаються. Біла вже відійшла, хоча якісь ще пупчики воно тримаються. Не знаю, чи буде квітнути ще чи ні. Ось тут ще є одна ось така красуня. Поїхали.
Додому тут ніхто не привезе. Хоча є тут і доставка додому, але зовсім інша справа, коли ти йдеш в магазин і вибираєш сама. Ми ще поки не балуємося доставками, оцими delivery. Мені не подобається. Я йду в магазин, що виберу, то мені подобається, без всяких проблем я потім і ні до кого не чіпляюся, що не то привезли, що треба. Так само і по магазинам. Я люблю ходити любе одяг, якісь декорації чи що. Я мушу то побачити, помацати і тоді беру. Щоб очі бачили, що брали руки. Моя Маша не так, їй вже легше заказати онлайн. Це молодь. Молодь тепер перейшла на зовсім інші закупи. Їм нема коли їздити по магазинам, вони хочуть полежати, відпочити. Все онлайн. Тут Амазон мається в роботі. Тепер на Амазон багато набирали також водіїв. Але на своїй машині вони хочуть. В своїй машині то не дуже добре. Ну, але люди йдуть. Як нема роботи, то йдуть і туди. А ми проїжджаємо містечко Лінден. Ми сьогодні в цих краях крутимося. І їдемо в Нью-Провіденс далі. Картинка гарна, але прохолодно. Вітер. І десь градусів 10-12. Нью-Йорк відпадає. Не наш день. Маша після роботи трудна. Їде не до Нью-Йорка, то треба там зараз фейс ходити. На Нью-Йорк треба йти, то треба мати ноги мастити олією, як у нас кажуть, <laughs> і носитися Нью-Йорком по місцям гарним. Дерева гарні.
Ой. Ну нічого, до кінця року ми обов'язково з'їздимо. Буде ще якийсь тепленький день на наше щастя. Ось таке непогане містечко Кранфорд також в цій area. Також гарне місце, спокійне. Також рекомендую дівчата, хто шукає спокійні місця. Ми тут в цій area Степан працює, а я тут також недалеко працюю в Скотч Плейнсі. Гарні такі ухожені містечка, спокійні. Криміналу тут такого великого нема. Може, щось десь, я не чула, аби щось було страшне, але де його нема. Але ми прожили, ніколи не знали біди і горя в цих місцях. Юніон Каунті, не рахуючи містечка Юніон і Елізабет, то сюди можна спокійно. Хоча ми і в Юніон прожили 4 роки. Ми жили так напроти поліцейського департаменту і нічого не було. Жили спокійно і гадки не мали. Дивіться, яка стара церквушечка є гарна. На фоні голубого неба, блакитного. Дуже гарно. Гарна пора, осінь суха у нас, дощів нема. Ну, така тут осінь зазвичай. Дощі рідко перепадають. Дерева ще не пообсипалися всі. Грудень місяць тут також може бути так само. Така погода може триматися. Після грудня місяця, то починається тоді вже зима. Після грудня може бути сніг. До грудня буває, але рідко. До Нового року. Меморіал парк тут якийсь. Тут Машина школа, да, десь?
Да.
Машин коледж вона ходила в Union County College.
Там дальше.
Ось тут знаходиться Union County College. Ось він зліва. Маша тут вчилася після школи. Вона тут брала 2 роки, типу пререквізити до школи медсестер. 2 роки в Union County College і 2 роки в Nurse, як називається? Nurse School.
Nurse.
Школа медсестер. За 4 роки вибрала Професію, ліцензована медсестра. Потім вчилася і працювала рік на діалізі. І тепер вже скільки, 2 роки майже вона працює у хірургії. 2 роки?
Да.
Чи рік?
Другий рік вже.
Отоварилися ми в овочевому. Оцю гірлянду я купила туди додому на камін під телевізор. Овочевому лишили 177 доларів. Ну, ідуть свята. Я думаю, що це не остання ще покупка до свят, але все. Заїхали в Asian Food Market. Тут є в них риба, різні дрібнички інтересні. Це не той маркет китайський, куди я ходжу, це такий, куди Стьопа любить ходити. У них тут є смачненьке, можна взяти. Оці ще тепленькі тримаються. Якісь смачні роли, отакі тортики. Я колись брала, дуже смачні. У них такі повітряні ці бісквіти. 12 доларів отакий бісквітик. Але смачний. Дивіться, які в них гарні торти. Ну і курка, як же тут без курки? У них є тут курка. Така, як вони печуть. Багато готової їди у них тут також. Макарони, рисик. Дивіться, курка така, курка, качка. Свиня навіть у них печена є. У них акуратно все нарізано. Сальце, почеревина. Дивіться, курячі лапки. Може, хтось полюбляє. Кісточки відділені від м'яска для барбекю. Куряча печінка, курячі шийки, дивіться, 3,26. Кісточки курячі навіть, дивіться, є без м'яса, які 2 долара, долар 79. Ну, це тільки у китайців можна, мені здається, це побачити. Курячий хребет 5 доларів. Ну, коротше, не тільки, напевно, хребет, це грудка. Це крильця маленькі. Це порізані четвертинки, порізані колінця. Вони так це все виробляють. Дивіться, пупочки, ці сердечка. 2,53 лоточок. Пупочки, желудочки. 3 долара. Ну, це китайці, вони такі.
А це shrimp и, креветки 5,67. Це якась риба. Червона риба, salmon 5,43. Це, мені кажеться, такі belly, звідси з желудочка, з животика нарізані такі полосочки. Добре на уху. А ми беремо таку помпану. Дивіться, одна помпана 10 доларів. Ми взяли дві. 10, 8, як яка риба. Tilapia 7 доларів штучка. Отакі філе, стейк 9,87, філе 14 доларів, 11. Це залежить від ваги. І отакий ми взяли whiting. Це щось схоже на нашу рибу, як називається, мінтай чи що. Дивіться, кісточки, salmon bones. Salmon кісточки, це також на уху, на зубку, хто любить. Багато всього, дуже великий магазин. Дивіться, свинячі желудочки, свинячі язики, свинячі вуха, свинячі п'ятачки. Хто, може, полюбляє, не знаю, я ніколи не їла свинячі п'ятачки. Свиняча матка, вибачте за слово. Це є якісь кістки. Pork small ins boil. Не знаю, що це таке, навіть не видно добре. Ну і стейки свинячі. Коротше, чого тут тільки нема. А ще вам pork brains, це свинячі мозги. Може, комусь не вистачає. Судячи по декотрим коментам, то не заважало б людям. А це вже є beef, яловичина. А це маленькі курочки отакі, бачите? Чи це голуби? Що це таке? Quail – це куропатки. Хвости, свиняча кров, говяжа кров, яловича кров. Ну і ратиці, звичайно. Яловичі і свинячі. Свиняче серце 3,80. Ну, скільки тут кіло десь, напевно, трошки більше може. Свинська печінка 4,31. Можна ж робити, жаркое. Таке, знаєш, свіжина, свіжина. Хоча я знаю, яка це свіжина, але не думаю, що воно давнє. Pork cooked blood. Це вже варена кров. Свинячі нирки 3,83, три штуки.
Свиняча кров. Свинячий фарш. Майже кілограм 0,89. Ні, це пів кіло. 3,89. Flank cube beef. Це щось яловиче. Яловиче м'яско. Ну, отака вирізка, кусочок з кісткою 7,62, щоб ви собі зрозуміли. Без кістки 6,20. Тут 1 pound, це пів кіло. 6,20, 5,75. Кістки, дивіться, може хтось потребує кісток. Я не знаю для кого, для псів, на зупу чи для чого ці кістки. Ну і сушені різні тут морські речі. Я в магазині купила ось таку вкусняшку, custard називається. Це такий, як, я знаю, піроженко. Ну, вже доїхати додому не можу. У мене тут є і санітайзер, у мене тут є і салфетки, і ложка. Так що буду зараз пробувати. У Плейнфілді, дивіться, які церкви є, старі такі, з такими шпилями здоровенними. І там далі ще одна. Всі кудись біжуть. І ми біжимо додому вже. Через Плейнфілди, через Едісон.
На вулиці.
Це Арлінгтон Евеню. 177 доларів у торбах. І що ми взяли в китайському? Взяли свиняче серце, свинячу печіночку, свинячу почеревинку. Отакий шматочок з реберцями. Будемо зараз робити жаркоє. Два шматочки риби червоної, один засолим, один запечем. Дві рибі помпано, також 20 доларів нас вартує. Дві скумбрії ми взяли і взяли от кого мінтай. Мінтай, правда, дрібненький, але вже хек? Окей, хек. Для мене що мінтай, що хек однаково виглядає. Коротше, і отут ми в китайському ми лишили ще 100 доларів. Ну, то це ще ми на 100 доларів добре набрали риби та й м'ясо. Коротше, розгружаємо все це та й будемо відпочивати. Все розіклали, наїлися курудзів, виходимо до роботи. Зараз буду утеплювати свої гортензії на зиму. Зараз Степан накосить трави, а щось у нього коптиться машина. І свої три гортензії.
Сподіваюся, що вони ще не замерзли. Геть. Є ще молоденькі там. Думаю, що на слідуючий рік вони будуть краще себе тут почувати. Отак свої гортензії поклала в мішок, засипала травою скошеною, потім зверху листя. Отак це все зав'яжу. І отак кругом неї треба ще буде присипати, я не знаю чим, землею, піском, ще сантиметрів 10-15. Ну, так я бачила по телевізору. Я не думаю, що у нас будуть 100-градусні морози. Вже як буде, що я тут маю над нею, цією гортензією. А як вона така здоровенна виросте, як я буду її тоді прикривати? Добре, вона маленька. Побачимо. Позасипала я цією скошеною травою з листям і малину. Не знаю, досить, не досить, більше нема. Отако кубками. Я тільки сподіваюся, що зими будуть не холодні. Трохи під виноград. Степан зараз його зніме, скине на землю. Будемо, напевно, також прикривати, чи що це виноград. Ну, якось так. Будемо зимувати. Вітер не стихає. Степан з тої сторони дує листя.
На цьому все. Вам всього найкращого. Всім bye-bye.